Медового бисквіта нам потрібно пів склянки меду, пів склянки цукру, 1/4 склянки олії, 20 грам масла, 4 яйця, 15 грам дріжджі, стакан муки і 2 столових ложки ще, пів чайної ложки соди і пів столової ложки для погашення. Насамперед до дріжджі додаємо чайну ложку цукру і добре розминаємо і так залишаємо на деякий час. Яйця ми відділили, білки від жовтків. Дивіться, щоб білок не попав в жовток, бо тоді білки не зіб'ються в круту піну. Тепер будемо розігрівати мед з маслом. До меду додаємо масло і ставимо розігрівати або на водяну баню, або в микрохвильову піч. До жовтків додаємо цукор і будемо збивати міксером до утворення білої маси. Коли жовтки збили до білого, тепер додаємо розтоплений мед з маслом, тільки щоб він був не гарячий, щоб він був охолонутий. Додаємо олію і на протязі однієї хвилини ще раз все збиваємо. Я ще на самому початку забула сказати, що ми додаємо 2 столових ложки какао. Ми їх зараз додамо до муки. Мука просіяна. Все добре вимішаємо какао з мукою і будемо додавати до жовтків. До жовтків дали частину муки з какао і тепер легенько перемішуємо. Тепер, як ми перемішали, додаємо решту муки з какао і легенько перемішуємо. Жовтки замішали. Тепер будемо збивати білки до твердих піків. Білки збили до твердих піків. Тепер до жовтків будемо давати гашену соду. Соду додаємо до оцту, перемішуємо і даємо до жовтків. Тепер, як ми перемішали, додаємо дріжджі, яке ми залишали з цукром. Добре все раз перемішуємо. Тепер в 3 прийоми будемо до жовтків давати білки.
І легенько перемішуємо. Все перемішали, тепер будемо випікати. Будемо випікати в формочці 22 діаметром, дно ми застелили пергаментом і нічим не змащуємо ні дно, ні боки. Тепер ставимо в духовку випікати при 170 градусах 45-50 хвилин, залежить від вашої духовки. Бисквіт випікався 50 хвилин, тепер його залишаємо на 2 години в кімнатній температурі. Корж розрізали на дві частини, тепер будемо збивати крем. Сьогодні я буду збивати такий крем. Я його збиваю вперше. Для нього треба 250 мл холодного молока, 2-3 столових ложки цукру. І треба 3 хвилини збивати міксером. Зараз ми подивимося, що вийде. Ми все змішали і будемо зараз збивати міксером. Крем дійсно збивається, так як пише в інструкції. На смак дуже смачний, густий виходить. Досить його виходить багато. Будемо перекладати зараз коржі. На корж викладаємо крем. Зверху накриваємо другим коржем і будемо змащувати боки і верх торта.